Шановні брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з Успінням Пресвятої Богородиці. Знову під своди православних храмів Божа Матір збирає своїх чад. І під своди цього храму знов зібралися віруючі люди, і діти, і дорослі, і старці, і бабусі. Зібралися так, як збиралися сюди, в цей храм, і 7 років тому, і 70 років тому, і 700 років тому. Зібралися так вшанувати Божу Матір, як, мабуть, будуть збиратися і через 7 років, і через 70 років, а може і через 700 років під своди цього ж Успенського Канівського храму. А чим відрізняється сьогоднішнє свято від свята, яке було 70 чи 700 років тому, чи яке буде через 70 років? Відрізняється одним – тим, що сьогодні ми з вами тут молимося, а 70 років тому тут молилися інші люди. І служили інші священники. І бував у гостях тут інший митрополит, і єпископ, і архієпископ 500-700 років тому. А через 70 років нас з вами вже не буде тут. Але люди будуть молитися, будуть вшановувати Божу Матір під цими ж сводами, серед цих колон, перед цим алтарем. Смерть – це те, що невід'ємно від людського земного життя. Так відбувається усю історію людства після гріхопадіння Адама. Всі ми існуємо короткий проміжок часу, як зірка, яка падає на небі, з'являється і зникає. У вічності, навіть у просторі декілька тисяч років з вами життя, лиш спалах зірки на небі. Всім нам предстоїть переселитися у вічність. І смерть людини – це та подія, та річ, яка лякає людину. І природньо лякає, тому що смерть неприродня для людини. Людина створена для вічного життя, для блаженства, для щастя, і хвороби, і смерть для неї неприродні. А тому, звісно, і природньо смерть лякає людину, будь-яку людину.
А як людина захищається від цього страху? Людина невіруюча, чи навіть та, яка вважає себе віруючою, але не справжня християнка. Як людина захищається від цих думок? Або просто відкидає ці думки, не хоче думати на цю тему, не хоче говорити на цю тему, навіть якщо з нею заводиш цей розговор з приводу смерті, навіть з поважного віку людиною, яка не хоче про неї думати, вона відбивається всіми силами, не хоче говорити. А дехто впадає в ступор від однієї думки, що прийде час і треба буде вмерти. А хтось надумав собі, нафантазував, що душі переселяються з однієї істоти в іншу. Це омана, неправда, це фантазія. Але є люди, які цією оманою заспокоюють себе, щоб не боятися смерті. Обманюють себе, щоб не боятися смерті. А як повинен християнин, ми з вами, відноситися до смерті? Вона ж теж нас лякає. Лякає в ту міру, в яку ми ще не християни. І не буде лякати в ту ступінь, в ту міру, в яку ми будемо становитися справжніми християнами. Тому що для віруючої у Христа людини, для людини спасенної жертвою Христовою і таїнствами церкви, не існує більше смерті, як смерті, і вона не може і не повинна лякати віруючу у Христа людину. А що існує? Чим замінена смерть? Успінням, перехідом у вічність. І саме сьогоднішнє свято, свято Успіння Божої Матері, повною мірою і головним чином нам це доводить. Ще називають Успіння Богородичною Пасхою або осінньою Пасхою, тому що починається зараз осінь. Звісно, це Пасха. І якщо Христова Пасха – це Великдень, торжествуюча Пасха, Христос воскрес, і ми бачимо це і відчуваємо це, то усвоєння людством Спасительної жертви Христової і Його Воскресіння наочно, отак, відбувається саме в Успінні Божої Матері. І це ми, віруючі люди, з вами також можемо відчути своїми серцями. Її смерть – це більше не смерть, це успіння. Вона засинає і блаженно переходить у вічність. І її воскресіння, яке по переданню православної церкви відбулося після її успіння, це природнє Для неї було подія. Божа Матір переселилася у вічність. Що зробити? Що нам робити? Як жити, щоб не боятися смерті? Щоб наша смерть була не смертю, а успінням. Знаєте, звертають давно вже увагу люди, особливо віруючі, що смерть будь-якої людини – це не лише іспит, екзамен, останній іспит в житті, але й показник того, як людина жила. Ченці на Афоні знають, що ні в якому разі не треба судити людину, монаха, ченця, співбрата свого, робити висновки, як він живе, до тих пір, поки він не переселився у вічність. Тому що зовнішнє життя ченця може бути оманливим. Чернець, який живе глибоким духовним життям, має смирення, він може свідомо показувати всім якусь нерадивість зовнішню, щоб його не чіпали, не трогали, не просили постійно молитов. Це такий елемент юродства може бути. І навпаки, людина горда, людина далека серцем від Бога, може зовнішньо бути дуже схожим на святу. І таке буває. А тому афонські ченці знають, смерть відкриє і покаже, як жив цей чернець, як жила ця людина. І справді, на останньому іспиті, на смертному ложі, Господь зачасту показує тим, як людина відходить у вічність, як вона жила. Наприклад, на виробництві кришталеві вази виходять з рук майстрів, і перед тим, як вийти у зовнішній світ і зайняти достойні місця десь у людей, які їх куплять, ці вази перевіряють на якість. Спеціаліст з металевою паличкою в руках торкається, стукає по цим вазам. Якщо звук довгий, мелодичний, глибокий, у такої вази кришталевої нема тріщини. Вона може виходити назовні у інший світ і займати достойне місце. А якщо надтріснутий звук короткий, ваза тріснута. Вона не досягла того, чого повинна була досягти перед тим, як вийти з виробництва. Так і іспит, наш екзамен смерті трошки схожий на випробування нас на знак якості. Як вмирає людина, чи боїться вона смерті, чи не боїться, чи прагне вона смерті, говорить про те, як вона прожила. А як жити, щоб не боятися смерті?
Ось святитель Ігнатій Кавказький, Ставропольський радить всім віруючим християнам почастіше бувати на кладовищі, на цвинтарі, просто гуляти, гуляти, дивитися на могили, читати надписи, які на них написані. Для чого? Для того, щоб мати пам'ять смертну, розуміти, всі ми помремо. Якщо невіруюча людина лякається і біжить від цієї думки навіть, то віруючій людині радиться спеціально насаждати, культувати у себе цю думку, навіть гуляти по кладовищу. Людина, яка пам'ятає про смерть, вона менше грішить. І людина, яка менше грішить, вона частіше згадує про смерть. Люди похилого віку, віруючі, багато хто з них знає, як потрошки, рок за роком, десятиліття за десятиліттям, хоч і швидко плине життя, але все менше і менше становиться воно цікавим. І вже все побачив, і все почув, і з усіма поспілкувався, і вже нічого нового під небом немає, чого б не бачив, не бачила. І вже рідні люди, близькі серцю відходять у вічність, і вже знайомих мало залишилося. Людина віруюча, яка підходить до порогу вічності, вона відчуває, що мало вже що її тримає тут, на землі. І як апостол Павло, як Божа Матір, багато хто з віруючих людей до останнього свого іспиту підходять навіть з бажанням розрішитися із Христом бути, перейти у вічність. Але не так буває з людьми невіруючими, далекими від церкви. Вони навпаки тримаються, до останнього тримаються за це життя. І нічого було б триматися. І вже хвороби розклали тіло, і вже все бачив, і нічого цікавого немає. Тримаються. Навіщо тримаються? Тому що не вірять, що там за гробом є інше життя, життя вічне, життя, в яке переселяються віруючі люди, не тільки святі, а всі віруючі люди, і навіть невіруючі. А Божа Матір прекрасно знала, що її зустріне її син, улюблений син, заради якого вона жила на землі, заради якого її серце трепетало кожен день земного життя.
Вона чекала цієї миті, коли ж нарешті вона залишить цю землю, переселиться до свого улюбленого сина. Приблизно так розмірковували і відчували святі апостоли. Так відчували себе і святі мученики, і всі преподобні отці, і всі святі люди. І тою мірою, якою ми будемо перед смертю своєю відчувати це, тою мірою ми можемо сказати і про себе: ми прожили життя недаремно. Господь дав нам не тільки це життя пройти, але й підійти до порогу вічності з бажанням переселитися в неї, а не чіплятися за ці пустопорожні іграшки земного життя. Нехай Божа Матір сьогодні у свято Успіння свого кожного з нас відвідає наш розум, наше серце відчуттям миру, спокою, тиші і бажання колись переселитися в вічність, коли на те буде воля Божа. Ще раз вітаю вас зі святом, благословіння Господнє нехай з вами перебуває.